Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російсько-терористичні війська 78 разів обстріляли позиції українських захисників. Найгарячіше вчора було на Донецькому напрямку, де ворог розпочав добу з обстрілу захисників Зайцевого з артилерійських систем калібру 152 мм. Міномети 120-го калібру ворог застосовував поблизу Майорського, Авдіївки та Верхньоторецького. З 82-мм міномету гатив по наших воїнах під Авдіївкою, Троїцьким, шахтою Бутівка, Верхньоторецьким, Новоселівкою Другою, Зайцевим. Гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети російські терористи застосовували поруч Авдіївки, Пісків, Невельського, Луганського, а по захисниках шахти Бутівка гатив танк. На Маріупольському напрямку під Широкиним та Водяним окупанти обстрілювали наші позиції з мінометів калібру 120 та 82 мм. З гранатометів та кулеметів ворог бив по наших позиціях поблизу Гнутового, Водяного, Широкиного та Талаківки. Морських піхотинців під Водяним обстрілював також снайпер. На Луганському напрямку основні вогневі зусилля ворог зосередив по укріпленнях неподалік Новозванівки, обстрілявши їх з мінометів калібру 82 мм, гранатометів та кулеметів. За минулу добу двоє українських захисників загинуло, ще двох було поранено.